У музеї етнографії Національного заповідника «Давній Галич», що у селі Крилос Галицької громади, реставрують дах гуцульської хати гражди дев'ятнадцятого століття. Таких будівель в Україні є одиниці, каже завідувач музею Роман Коновалов. За його словами, хату перевезли із села Устеріки Верховинського району у вісімдесятих роках минулого століття. Відтоді вона зберігається у заповіднику як музейний експонат.
Час від часу проводилися різні консерваційні роботи, музей, музеїфікація цієї гражди, але ну, останнім часом якось так склалося, що ця гражда трошки була в такому стані критичному, вона протікала, прогнила покрівля гражди, і ми, власне, почали підшуковувати грантові програми на відновлення цієї, цієї покрівлі.
Покрівля в старовинній гражді почала протікати внаслідок дощів. Найбільше пошкоджень було в господарських приміщеннях, які називають притулами, розповідає генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. Через вологу з будівлі довелося забрати дерев'яні експонати. Знайти грантодавців, які б профінансували роботи з відновлення, вдалося за кордоном, каже директор заповідника. двадцять п'ять тисяч євро давньому Галичу надали стабілізаційний фонд Міністерства закордонних справ Німеччини та інститут імені Гете. Реалізувати задуманий проєкт вдалося не одразу, розповідає Володимир Олійник.
Були проблеми з документами, ну, <clears throat> проблеми пов'язані фактично з електро, ну, з, з тим, що виключають світло, тому що потрібно пройти там десь сім дозвільних процедур. Так? Тобто це дозвіл від облдержадміністрації, це дозвіл від міністерства, це внести в різні електронні системи, ну, щоб почати ремонтувати. І ми запізнилися десь на півтора місяці, але тим не менше, якби нам грантодавці пішли на зустріч.
Завідувач музею етнографії Роман Коновалов розповідає, що для цього знайшли майстрів, які виготовляють драниці – тонкі дерев'яні дощечки, якими колись покривали верх гражди. Виготовляли їх із ялини діаметром один метр.
Спеціальними такими інструментами розколювали на ось такі дощечки, формували вже з неї рівну дошку. Вона, що важливо, має бути обов'язково колена. От, потім висушувалася під вагою, і десь через два роки, коли вона вже добре висохла, нею могли покривати хату. Після того, як покрили хату, цю хату зверху обробляли такою спеціальною, гуцули казали, ропа. Це, ну, типу як сира нафта.
Через сніг і морози покрити водовідштовхуючою речовиною оновлену покрівлю не вдалося, каже Роман Коновалов. Це робитимуть, коли буде сприятлива погода. А зараз готують дерево на платви для даху, розповідає працівник музею Василь Харук.
До цього кололи дранку, а зараз ми коремо дерево.
Що потім з цим буде? Для чого це?
Це платва буде на, на дах.
Зі слів директора національного заповідника «Давній Галич» Володимира Олійника, за грантові кошти працівники музею відремонтували сімдесят п'ять відсотків даху хати гражди. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.